Добрий день, шановні колеги! Мене звати Ксенія Олегівна Пісоцька, я лікар-невролог вищої категорії, кандидат медичних наук. Вже 15 років як вивчаю, досліджую та лікую розсіяний склероз. І ця доповідь присвячена одному з найперспективніших і високоефективних препаратів, який демонструє значні результати у лікуванні розсіяного склерозу. Сьогодні ми розглянемо основні положення щодо механізму дії офатумумабу, його ефективності у клінічних дослідженнях та досвід застосування у клінічній практиці. Традиційно лікування розсіяного склерозу має три основні напрямки. Це лікування загострення, симптоматичне лікування та хворобо-модифікуюча терапія. Ми також усвідомлюємо важливість і ефективність реабілітації як на ранніх етапах захворювання, так і на різних стадіях інвалідизації. Кожен з цих напрямків дуже важливий і має свою мету, принципи та особливості. Але завдяки хворобомодифікуючої терапії ми досягли значних результатів. І якщо ще до 90-х років минулого сторіччя головним у лікуванні було купірування загострень за допомогою застосування глюкокортикоїдів, то на сьогодні зареєстровані препарати хворобомодифікуючої терапії сприяють не тільки запобіганню загострень та гальмуванню процесів нейродегенерації, але й частковому зменшенню неврологічного дефіциту. На даному слайді представлені основні принципи лікування хворобомодифікуючої терапії, які дозволяють досягти максимально стійкого контролю над перебігом захворювання. Насамперед, це безпечність. Тому кожен препарат ХМТ має певний перелік аналізів та досліджень, які необхідно робити до початку лікування, під час та після завершення лікування. По-друге, терапія повинна бути тривалою, тому що терапевтична дія більшості препаратів настає через деякий час. Тому призначення препаратів ХМТ на декілька місяців не має сенсу, і таким чином ми тільки наражаємо пацієнта на можливі побічні явища. І третій принцип дійсно вирішальний – це ефективність лікування. Як ми розуміємо, що терапія ефективна? Коли ми призначаємо будь-яку терапію, у нас повинна бути мета. При призначенні ХМТ це концепція НЕДА. Повна назва No Evidence of Disease Activity, що перекладається як «немає ознак активності захворювання».
НЕДА – це комплексна оцінка, яка базується як на клінічних, так і на радіологічних критеріях, а зараз вже додаються і лабораторні ознаки. Спочатку ця концепція використовувалася тільки у клінічних дослідженнях для оцінки ефективності терапії, а зараз вже розповсюджена у клінічній практиці неврологів. Найчастіше використовують НЕДА-3 – це відсутність загострень, відсутність зростання балу по EDSS, а також відсутність нових вогнищ, вогнищ, які накопичують контраст. Деякі фахівці застосовують НЕДА-4, куди додатково входить відсутність атрофії головного мозку. Ця концепція продовжує розвиватися, тому ми вже маємо критерії НЕДА 5 і 6 – це рівень нейрофіламентів та відсутність когнитивних порушень. Зареєстровані препарати хворобомодифікуючої терапії розподіляються за декількома класифікаціями. Перша класифікація за механізмом дії, що включає імуномодулятори, імуносупресори тривалої дії, блокатори переміщення лімфоцитів і імунореконструктори. Також існує класифікація препаратів ХМТ за ефективністю, і вона більш розповсюджена. В такому випадку ми маємо препарати з легкою, помірною ефективністю і високоефективні препарати. Що стосується лікування цими препаратами, то ми маємо дві стратегії призначення ХМТ – це ескалація та індукція. При ескалаційній терапії ми починаємо лікування з препаратів легкої ефективності, а потім поступово переходимо до більш потужних засобів у разі неефективності початкової терапії або при збільшенні активності захворювання. При індукції ми застосовуємо високоефективне лікування на ранніх стадіях захворювання одразу. Раніше ми традиційно використовували ескалаційну терапію, перш за все тому, що у нас не було високоефективних препаратів, клінічних досліджень та їх результатів. Одним словом, у нас не було таких можливостей. На сьогоднішній день ми маємо докази, що початок терапії з високоефективних препаратів призводить до більш сприятливих наслідків, значного зниження частоти загострень та уповільнення прогресування у порівнянні із пізнім початком. Тому індукційна терапія необхідна на ранніх стадіях. На сьогоднішній день одним з найефективніших методів профілактичного лікування є терапія анти-CD20. До даної групи препаратів відноситься моноклональні антитіла до білку CD20 на поверхні Б-лімфоцитів, які вважаються ключовими гравцями патогенезу розсіяного склерозу.
Як і всі препарати моноклональних антитіл, анти-CD20 пройшли еволюцію від мишачих до повністю людських. В даний час офатумумаб є єдиним повністю людським моноклональним антитілом, яке схвалене для лікування розсіяного склерозу. Як ви бачите на цій ілюстрації, молекула офатумумабу зв'язується з двома позаклітинними областями CD20, на відміну від інших препаратів анти-CD20, площа взаємодії яких з молекулою CD20 менше, що впливає на щільність зв'язування молекул. Тому навіть при низькій експресії CD20 на поверхні Б-лімфоцитів офатумумаб зберігає здатність лізувати Б-лімфоцити. І це дозволяє на фоні застосування більш низьких доз препарату досягти вираженого тривалого впливу на CD20, ефективного лізісу Б-лімфоцитів та стійкого придушення запального компоненту. У зв'язку з даною особливостю механізму дії відмічається досить швидке виснаження Б-клітин вже к другому тижню від початку терапії. Окрім того, що офатумумаб повністю людське моноклональне антитіло, і це робить його більш безпечним, він також має інші переваги. Не потребує шпиталізації, не потребує премедикації і вводиться пацієнтом самостійно. Що стосується результатів клінічних досліджень, то згідно з проведеними дослідженнями третьої фази Асклепіус 1 та 2 на фоні терапії препаратом офатумумаб порівняно з препаратом теріфлуномід відмічається зниження середньорічної частоти загострень більш ніж на 50% та скорочення підтвердженої трьохмісячної та шестимісячного погіршення інвалідизації більш ніж на 30%. Офатумумаб також показав перевагу у скороченій кількості вогнищ в режимі Т1 та Т2. І на другому році дослідження у майже 88% пацієнтів на фоні терапії офатумумаб відмічалось відсутність ознак активності захворювання за критеріями НЕДА-3 у порівнянні з 48% пацієнтів, які отримували лікування теріфлуномідом. Окремо були проаналізовані наївні пацієнти, тобто ті, які до лікування офатумумабом нічого не приймали. Та було відмічено, що на другому році дослідження 92% пацієнтів, які приймали офатумумаб, досягли НЕДА-3. Тобто була зареєстрована ще більша ефективність при призначенні цього препарату раніше нелікованим пацієнтам.
Через 4 роки 9 пацієнтів з 10, які приймали офатумумаб, досягли статусу НЕДА. За даними метааналізів, в тому числі й незалежних, препарат займає перші рядки по ефективності, попередженню загострень та накопиченню інвалідизації у пацієнтів з розсіяним склерозом серед усіх препаратів хворобо-модифікуючої терапії. При аналізі безпечності частота розвитку небажаних явищ, в тому числі й серйозних, була порівняна між пацієнтами, які отримували офатумумаб і теріфлуномід. Було відмічено, що більш ніж 99% системних ін'єкційних реакцій були незначними або помірними і в основному спостерігалися після першої ін'єкції. Частота інфекцій не збільшилася та не була зафіксовано жодного випадку прогресуючої мультифокальної лейкоенцефалопатії або реактивації гепатиту Б. На даному слайді представлені найчастіші побічні явища, які зустрічалися в цих дослідженнях. Частота випадків злоякісних новоутворень при тривалому спостереженні до 5 років складала 0,32% та не збільшувалася з часом. Застосування препарату. Офатумумаб було схвалено FDA у 2020 році для лікування клінічно ізольованого синдрому та ремітуючо-рецидивуючого розсіяного склерозу. Вводиться препарат самостійно пацієнтам підшкірно у дозі 20 мг спочатку на перший, сьомий та 14-й день, а потім щомісячно, починаючи з 28-го дня. Препарат не потребує корекції дози залежно від статі, ваги тіла, а також у пацієнтів з порушенням функції печінки та нирок. Важливий момент. Необхідно використовувати надійні методи контрацепції під час лікування та протягом 6 місяців після завершення терапії. І найголовніший момент – профіль безпеки та можливість самостійного застосування офатумумабу сприяють дотриманого режиму терапії та її тривалого продовження. Я також сьогодні хочу поділитися своїм особистим досвідом лікування розсіяного склерозу препаратом офатумумаб. Препарат з'явився в Україні на початку минулого року. З тих пір по сьогоднішній день офатумумабом лікується 15 пацієнтів, 8 з яких наївні. Усім пацієнтам встановлено діагноз розсіяний склероз, вік від 18 до 45 років. Ці пацієнти мають бал по шкалі інвалідизації від 1,5 до 4.
Один з пацієнтів мав лікарський гепатит у анамнезі, один – синдром Жильбера. Три пацієнта мають тривожний розлад та приймають відповідну терапію. Інші пацієнти не мають супутніх захворювань. Тривалість терапії пацієнтів на даний момент складає від 11 до 2 місяців. Перед початком лікування усі пацієнти були ретельно обстежені. Було проведено МРТ головного та спинного мозку за протоколом розсіяного склерозу, клінічні та біохімічні аналізи крові, було перевірено інфекційний статус та розгорнута імунограма. З метою визначення ефективності та безпечності терапії проведено невелике дослідження. Приймали участь 10 пацієнтів, які перебували на лікуванні офатумумабом 6 місяців і більше. Отримані наступні результати. 8 з 10 пацієнтів досягли статусу НЕДА, 5 пацієнтів мали підвищення температури тіла до 38,5 градусів після першої ін'єкції, 3 пацієнта відзначили біль у місці уколу одразу після ін'єкції, 2 пацієнта мали незначне підвищення печінкових ферментів. І дуже важливий момент: у всіх пацієнтів рівні імуноглобуліни МГ залишаються вище нижньої межі норми. На даному слайді представлені результати МРТ головного та спинного мозку до початку лікування та через 6 місяців від початку лікування. Ці дані підтверджують ефективність лікування препаратом офатумумаб. І у завершенні хочу сказати, що інноваційна терапія відкриває нові можливості для ефективного контролю розсіяного склерозу, забезпечуючи пацієнтам більше шансів на повноцінне майбутнє без обмежень.